Вони заворожують пластикою тіла та відточеними рухами. А своєю хореографією підкорюють європейські сцени. Вінничанки стали чемпіонками Європи зі східних та сучасних танців.
Дівчатка виступали в різних категоріях, номінаціях. Десять моїх дівчатком віком від чотирьох і до сімнадцяти років себе дуже гарно представили.
Відбувалися змагання у сонячній Болгарії. Чотири золотих медалі здобула Анна-Марія. Закохалася у хореографію дівчина ще змалку і щоразу, коли виходить на паркет, відчуває піднесення та драйв.
Перед тим, як вийти на сцену, дуже хвилююся, але коли чую музику, вже починаю виходити на паркет, вже всі, всі сили збираю і починаю кайфувати на сцені.
Каже, перед змаганнями посилено тренується, так вдосконалюється та стає впевненішою в собі.
Конкуренція – це доволі е, круто, тому що після кожного конкурсу, після кожної конкурентки я вважаю, що я стаю набагато сильніша.
А от її подруга Ольга стала чемпіонкою в імпровізації. Ділиться, сотні годин, залишених в тренувальній залі, неабияк допомогли, коли вімкнулася незнайома музика.
Потрібно відчувати музику і передавати тілом, намагатися в кожен такт попасти, танцювати. Над собою потрібно працювати, в принципі, завжди, щоб удосконалюватись, все ставати все краще, краще.
Така мета і в дев'ятирічної Анни. Щоденні тренування, виступи та змагання – вже стиль життя. Як результат – перемога у категорії «Сучасні танці».
Дуже багато тренувалася, працювала над своєю розтяжкою, спиною і так далі.
Не відстають від старших колег і ці крихітки. Дівчаткам лише по чотири рочки, а вже можуть похвалитися першими перемогами.
Я відчувала досить таку відповідальність свою, так, щоб таких маленьких дітей взяти і підготувати, але вони справилися, виступали на рівні, і я дуже задоволена результатом.
Танцівниці в один голос кажуть, змагання – це не лише про медалі та успіх, це про постійний розвиток. І хоча у більшості з них за спиною багаж перемог, зупинятися на досягнутому не збираються та чекають на нові танцювальні виклики.